Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Звісно, отримую доповіді від нашої розвідки, від дипломатів про підготовку зустрічі на Алясці, про те, з чим їде Путін. Ми отримуємо також доповіді з регіонів України після російських ударів. Суми – російський удар по центральному ринку, Дніпровщина – удари по містах та підприємствах, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина – свідомі російські удари. Війна триває. Триває саме через те, що немає не тільки наказу, але й сигналів про підготовку Москви завершувати цю війну. В день перемовин вони теж вбивають, і це багато говорить. Напередодні ми обговорили зі Сполученими Штатами Америки, з європейцями, що дійсно може спрацювати. Усім потрібне чесне закінчення війни. Україна готова працювати максимально продуктивно, щоб завершити війну. Сподіваємось на сильну позицію Америки. Все буде від цього залежати. Росіяни зважають на американську силу. Саме на силу. Головком доповів про наші активні дії, всі напрямки, особливо Покровський та Запорізький напрямки. Українські воїни вичищають від окупанта позиції в районі Добропілля, і це дуже важливо. Є результат. Російський намір був показати силу перед Аляскою. Фактично для окупанта це закінчується його знищенням. Дякую всім, хто з нами, з нашим народом, хто з Україною. Дякую всім, хто працює на незалежність нашої держави, на наші сильні позиції. Слава Україні!